Героям Майдану. За що пролилась кров невинна онуків наших і дітей, щоб Україна була вільна, як прийнято у всіх людей. Ви нелюди осатанілі, хто віддавав такий наказ? В крові топили Україну, народ мій мучили не раз. Та виросла достійна зміна, не наймити і не раби, за свою рідну Україну готові стать до боротьби.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Розвіють темряву неволі і страх невільника зітруть, свою занедбану державу на велич слави піднесуть.
Мамко ж моя, не лай мамко ж моя,
А ви, манкурти, яничари, запроданці й стукачі, ховаєтесь від світла сонця, вилазите лише вночі, щоб в темряві ударить в спину і по-бандитськи утечи від тих, хто став за Україну.
не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Та гнів народу, Божа кара вас, душогуби, не минуть.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Воскресла наша Україна, померти їй не дадуть. Слава Україні і героям слава!
Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.